В одному з міст України почули пісню Юрія Шатунова. Одна людина слухала в себе в квартирі голосно і почули по вулиці. Як ви думаєте, що було далі? Все правильно. Викликали поліцію, засудили, покричали, мужика упакували і відвезли. За пісню. За Юрія Шатунова. Знаєте, був вже Цой, з Цоєм якось тема зам'ялась. Тепер Юрій Шатунов. А, дивна ситуація, надзвичайно. Я розумію, що чоловік порушив там певні закони в частині а, ну, такого права. Це ж не кримінальне, так, адміністративне. І замість того, щоб просто виписати йому штраф, ми мораль читаємо. Знаєте, моралі читаємо. Це було в совку. Це було в совку, коли всі люди мусили мислити, слухати, читати однаково. Якщо ти щось робив не те, то ти міг бути підданий отакій обструкції. Ну, збирали там комуністське собрання, там, або а, піонерське, або комсомольське, і тебе пісочили, який ти не такий, і як ти там порушив, і як ти лінію генеральну партії порушив. Знаєте, я б не хотів, щоб ми перетворювались на людей, які безкінечно строчать доноси. А то, е, наскільки мені відомо, е, одна з служб України відкрила архіви і ужахнулась. Виявляється, що в період з тридцять третього по тридцять сьомий ми з вами, наші діди, написали одне на одного сім мільйонів доносів в ен ка ве ес. Потім писали в ен ка, в ка ге бе, Комітет державної що там, безпеки чи ка де бе. Ну а нині пишемо теж. Продовжуємо. Це якась ненормальна абсолютна ситуація, коли е, громадяни лізуть в душу до інших і змушують їх через коліно бути, ну, бути, ну ви зрозуміли, відповідними єдиній генеральній лінії. Причому е, влада не вимагає цієї генеральної лінії. Це громадяни одне до одного чомусь нав'язують своє бачення, яким має бути сучасний українець. Це з європейськістю от абсолютно ніяк не зв'язане. Ну, чесно. Мультикультурність, вона по світу домінуюча. І коли ми ось так ставимось одне до одного через те, що один мешканець цього ж міста слухав музику, коли він був молодий, і, можливо, в нього якась ностальгія, то що його треба упакувати і в поліцію здати. Відео, Telegram, шапці профілю.